Шановні колеги, це не закон про реструктуризацію, це закон про можливе відтермінування державного дефолту. Дефолту України. Завдяки тому, що гроші брались на дороги двадцять один мільярд доларів, а не на армію, про яку сьогодні дуже багато хто тут розповідає і піклується. Якраз ті, хто забрали в них тридцятку і сьогодні не доплачують. Ті, хто порахували бюджет так, що може статися, що грошей в цьому році на зарплати не буде вистачати. І зараз будуть тиснути весь бізнес і знищувати його для того, щоб зібрати крайні кошти і позатикати ті дірки, які самі наробили. Ми з вами виходимо до того, що державний борг нашої держави в цьому році буде коштувати нам сто відсотків В В П або близько цього. Це дефолт. Те, що сьогодні гарно називають реструктуризацією, це брехня.